Ну да.
Зустрічай. Хто це? Пам'ятаєш, як його звати? Ні, це читайло.
Читаю.
Так, а це його подружка
Читанка.
Читанка. І ми відправляємося в країну читання. І там нас чекає чарівна скриня. Вона хоче, щоб ти назвав буквочки, які вона тобі покаже. Давай пригадаємо буквочки. Називай.
Я. Й. Йо.
Ні, правильно.
Ю. Е. Ч. С. А, Ц. Ц.
Молодець.
Забув.
Як називається цей знак?
Мягкий знак.
Який знак? А це як називається буквочка?
Й.
Правильно. А ще в алфавіті її називають буква Йот. Саме про ці буквочки ми сьогодні поговоримо і ще поговоримо про їх друзів. Скажи, будь ласочка, знак м'якшення має свій звук?
Ні.
Ні. А для чого він потрібен?
Не знаю.
Ну, пригадай, якщо його називають знак м'якшення, що він робить?
Пом'якшує, как там?
Приголосні. Пом'якшує приголосні звуки. Іноді треба, щоб приголосний звук був м'яким. Ми з тобою на минулому занятті вже це робили. Отже, є такий звук, для якого не придумали буквочку. І ми цей звук, для того, щоб його прочитати, ми використовуємо буквосполучення м'який знак О, а ще буквосполучення Й, О, Й, О. М'який знак О, ми вже казали з тобою, стоїть всередині слова льон. Він пом'якшує приголосний Л. І ми читаємо це слово як льон. І у нас вийшов цей звук, для якого не знайшлося окремої буквочки. Але іноді нам потрібно таке слово, де звук стоїть на початку. Подивись, як в слові йогурт.
Тоді нам потрібно використати буквосполучення Й, О. Як ми прочитаємо це слово?
Його.
Йогурт. Так, отже, тут ми не можемо поставити м'який знак, тому що цей звук потрібно промовити на початку слова, а м'який знак стоїть тільки після приголосного. Але буває таке, що в слові цей звук, для якого не знайшлося окремої буквочки, стоїть всередині слова і ще й після голосного, як от у цьому слові район. Бачиш? А це голосний звук. І ми не можемо поставити м'який знак. Тоді ми використовуємо Й, О. Як ми прочитаємо це слово? Спробуй прочитати.
Район.
Район. Бачиш? Подивись, наш звук дуже схожий на ті звуки, які ми позначали йотованими буквами. Подивись. Є, Ю, Я, Ї. Пам'ятаєш, ми їх вчили?
Угу.
Але для них придумали буквочки, бачиш? Є, Ю, Я, Ї. А для нашої той буквочки не придумали букву звука для того звука. І ми будемо позначати його Йо або м'який знак О. Добре, а тепер ця книжечка хоче, щоб ти спробував прочитати слова, в яких є буква сполучення Й, О. Пробуй прочитати.
Койот.
Молодець.
Йод.
Так.
Йорс.
Супер.
Бойовий.
Так. Зараз. О.
Зайок. Пайок. Бу. Л. Йон. Буль.
Бульйон. Молодець. Далі.
Каньйон.
Супер.
Лосьйон.
Так.
Лосьйон.
Лосьйон. Ой, куди? Куди, куди? Читай.
Мільйон.
Супер!
Павільйон.
Супер! І в тебе все вийшло. Бачиш, як швидко ми з тобою розібралися. У нас вже руханка. Зараз ми з тобою прочитаємо назви міст нашої України. Бачиш посередині мапа нашої України в жовто-блакитному кольорі. Прочитаємо?
Ну да.
Так, я буду показувати тобі стрілочки, і ти будеш читати слово. Починай читати з нижнього складу.
Київ.
Київ. Не забувай, що це буква И. Київ. Далі. Починай з цього.
Миколаїв.
Миколаїв. Так. Починай звідси.
Ізмаїл.
Молодець. Починай зверху. Ні, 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 це не чи, будь уважний.
Чи. Чугуїв.
Супер!
Авдіївка.
Это І. Это І. Прочитай правильно.
Авдіївка.
Авдіївка. Молодець. І ти зараз прочитав назви українських міст. Супер. А тепер наш тренажерчик. Але тут вже у нас не склади, а слова. Ти бачиш мою указочку?
Да.
Починай читати з першого слова.
Тепло.
Ні. А чого ти так прочитав?
Тепло.
Во, правильно.
Старик.
Так.
Нічка.
Супер.
Ручка.
Так.
Лапка. Миска. Чка.
Почекай, почекай.
То.
Міс.
То. А, місто.
Місто. Далі другий рядочок.
Посло.
Ні. Хіба це буква П?
Росло. Видро.
Яка це буквочка стоїть посередині? Отут.
А, відро.
Так.
Дро.
Пилка, голка, місто, маска,
Так. Так. Супер, третій рядочок.
Казка, нідок,
Ні, це не є. Будь уважен.
Нідок,
Медок. Медок. Далі.
Ліка,
А це буква І.
Липка, миска, губка,
Г. Губка. Галка. Не забувай, що ця буквочка Г, а та, яка чубчик вгору дивиться, це буде Г. Тому тут ми читаємо губка, галка. Зрозумів? Далі, четвертий рядочок.
Росте,
Росте.
Росте, зерно, дубок,
Ні, ні, уважно прочитай.
Что это за буква первая?
П. П І.
Пічка, миска, низка, ні,
Ні. Ніжні, ніжні. Далі.
Рібка, щучка, тісто, хутро, росте, чизик,
Так. Мгм. Так.
Ризни, весна,
Ні. Так, почекай, почекай, почекай. Тут І, і тут І. Прочитай правильно.
Різні,
Так.
весна, зубок, рідко,
Так. Ні.
листя, рамка,
Молодець! Давай будемо читати. Верхній рядочок.
П'яска, садок, весло, ой, річка, чисто, качка, дочка, забка, сонце, Несла.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стоп, стоп, бачиш? Помилка. Указочка не йде. Несла.
Довги.
Ї, і.
Кірча.
Довгі. Ні. Почекай, почекай. Довгі. А це не і, це яка буквочка?
А, курча.
Далі.
Грузка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А, риска. Зирка.
Ні-ні-ні, ні, ні зирка.
Зірка.
Так.
Сибка.
А чого це у тебе и стало?
А, шубка. Чапка. Ля.
Чапля.
Чапля. Низка. Ліска.
Ні, не ліска.
А, лиска.
Так.
Казка. Лізко. Чисто.
Чи, и, чисто, лісок.
Лісо. Земля.
Земля.
А, земля.
Далі.
Качур.
Так.
Ви, синя, ничка, казка,
Ні, ні, прочитай правильно. Ні, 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 прочитай правильно.
нічка, качка,
Ні, не качка. Ні, ні, ні.
а, казка, курка, гилка, до,
Ні, тут і. Ні, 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 ні. Ти помиляєшся.
Гілка, добре, палка, п'ядьо,
Ні, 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 ні.
а п'ядьо,
А це не буква П. Це інша буквочка.
а рядьо,
А чому дьо?
радок,
Рядок.
Верба,
Молодець.
лозка, гарно, Чорна.
Молодчинка! Отже, ти вже впорався, і у нас з тобою є оповіданнячко. Але ми з тобою прочитаємо стільки, скільки ти зможеш. Ми з тобою зараз читали просто слова. Але треба тебе вчитися прочитати вже якесь речення або оповіданнячко вже. Давай домовимося. Тут легко читати, тому що слова поділені на склади. Тебе не буде складно.
Морозові візерунки.
Ні, ти плутаєш букву І і букву И. Там, де І, ти читаєш И, а там, де И, ти читаєш І.
І. И.
Візерунки. Морозові візерунки. Що таке морозові візерунки, скажи?
Не знаю.
Це коли на вулиці мороз взимку, то на вікнах з'являються такі малюночки білі. Бачив колись?
Нет.
Ні, жодного разу не бачив. Ну, давай так, коли буде мороз сильний, то спробуй подивитися на вікна. Вони так замерзають, і на них з'являються візерунки. Там застигає водичка і, мов, намалювала красивий візеруночок на вікні. Отже, так і називається наше оповідання «Морозові візерунки». А тепер починаємо читати перше слово.
Зима, мороз, коло вікна, сестри, Ліза
Так, так. Сестри, Ліза.
І Лариса.
Прочитай правильно, тут не І, тут И. Ла,
Риса,
Лариса, далі.
На вікні замерзло скло на склі різні візерунки. Ларисо тут зліва не нов,
Не, не, мов.
Немов зірки,
Так.
зірки, сказала Ліза,
Так.
а он спра немов
Де?
Дерева.
Дерева.
В лісі, то все морозові
Ві, і.
Візерунки, Лізо.
Візерунки, Лізо, бачиш, ти казав, що ти не можеш. Як ти швидко прочитав. Молодець. Давай я тебе ще раз прочитаю, щоб ти почув, про що ж ти прочитав, бо ти так швидко читав, напевно, нічого не зрозумів. Отже, послухай. Морозові візерунки. Зима. Бачиш, коли стоїть крапочка, це означає, що речення закінчилося і треба зробити зупиночку. Зима, мороз. Коло вікна сестри Ліза і Лариса. На вікні замерзло скло. На склі різні візерунки. "Ларисо, тут зліва, немов зірки, — сказала Ліза. А он справа, немов дерева в лісі. То все морозові візерунки, Лізо. Отже, бачиш, ти прочитав оповідання про те, як мороз зробив візеруночки на вікні, а дівчата їх побачили. Ну що, бачиш, в тебе вийшло. Я тебе вітаю. Прочитаєш ще внизу ці слова, щоб потренуватись? Ні, не хочеш? <laughs> Ну, добре, ти все одно молодець. Ти так швидко прочитав і майже, майже не помилявся. Я тебе вітаю. Супер. Ну що, давай ми з тобою попрощаємося з нашим читальником і з читанкою. Кажи їм до побачення.
Bye-bye.
Bye-bye!